Привіт усім, хто дивиться дане відео. Сьогодні я вам покажу, скільки у мене вийшло за місяць комунальних е, виплат. Я живу в Лондоні на зйомній квартирі. Плачу за воду, електрику і газ. Перша платіжка вода прийшла у паперовому вигляді. Отак вона виглядає. Е, Сума до оплати тут стоїть двісті вісім двадцять дев'ять. Це за двісті сімдесят днів. Е, Я потім зареєструвала онлайн-кабінет на вебсайті цієї компанії і налаштувала оплату розділення цієї суми на шість платежів. І після цього мені прийшла вже в форматі P D F на мою електронну адресу нова платіжка в сумі двадцять дев'ять сімдесят дев'ять. Наступна платіжка мені прийшла відразу е, на форматі P D F, тобто не паперовий, це на газ і на електрику. У мене постачальник газу і електрики один, це British Gas. Тому обидва, обидві суми в одній платіжці. От давайте глянемо. За газ вийшло дванадцять сімдесят один і за електрику двадцять п'ять п'ятдесят вісім, разом тридцять вісім двадцять дев'ять. Ми живемо в квартирі втрьох, я, мама і моя донька маленька. Ну от і рахуйте приблизно, скільки ми використовуємо всього цього. Вода двадцять дев'ять сімдесят дев'ять, газ дванадцять сімдесят один і електрика тридцять вісім двадцять дев'ять. Разом виходить вісімдесят сімдесят дев'ять. Ще хотіла ж додати до цих платежів Council Tax. Чекала, чекала платіжку, але щось досі не приходить, тому записую вам відео про те, що прийшло. Дякую всім за увагу, сподіваюся, відео було корисним.